двадцять другого квітня тисяча п'ятисотого року відкрили Бразилію. До її узбережжя прибула експедиція португальського мореплавця Педру Кабрала. Нову землю він назвав островом Істинного Хреста, після чого відправив королю Мануелю Першому до Лісабона звіт про своє відкриття. Подорож Кабрала поклала початок португальській колонізації Бразилії, яка тривала понад три століття. шістсот п'ятдесят п'ять років тому заклали перший камінь Паризької фортеці Бастилія. Її звели за наказом короля Франції Карла П'ятого у військових цілях. А з часом вона стала найвідомішою тюрмою для політв'язнів і символом репресій. Штурм Бастилії тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року вважається початком Великої Французької революції, а день її взяття ознаменував перемогу над королівською владою і відзначається як національне свято. Цього дня тисяча сімсот шістдесятого року світ дізнався про роликові ковзани. На балі маскараді в Лондоні свій винахід продемонстрував вчений механік Жан-Жозеф Мерлін. У той час роликові ковзани являли собою два металеві колеса невеликого розміру. Презентацію ноу-хау Мерлін супроводжував грою на скрипці. Та у потрібний момент не зміг загальмувати і травмувався. З часом роликові ковзани вдосконалили, тож сучасні моделі доволі безпечні. Сьогодні день народження відзначає народна артистка України Наталія Сумська. Вона народилась тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого на Київщині в акторській родині і все дитинство провела за кулісами театру. Одна з найуспішніших робіт актриси – головна роль у фільмі «Наталка Полтавка». п'ятдесят шість років тому здійснили першу у світі трансплантацію ока людині. Сталося це в одній з лікарень американського Г'юстона. Оперував офтальмолог Конрад Мур. п'ятдесятичотирирічний пацієнт Джон Медден отримав око від посмертного донора. Утім, повернути зір чоловікові не вдалося. Через кровотечу, яка сталася невдовзі після операції, орган не прижився. А яким буде двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.